Погана новина і висновки для нас, друзі. Не будуть Сполучені Штати Америки робити за українців, відсторонювати від влади ні Зеленського, ні Єрмака, ні Тартарова, ні всіх інших. Про це мені повідомили і друзі Сполучених Штатів Америки. Зроблена ставка на Єрмака. Ну, ви, я думаю, самі бачили цю показову виставу, коли Єрмак сидить з фактично другою чи третьою особою, третьою особою, держсекретар — це третя особа в Сполучених Штатах Америки, і веде перемовини. Це свого роду легітимізація і визнання його реальною владою. На моє запитання я отримав відповідь: ну, так, а що ми будемо ламати через коліно? Реальна більшість українців, і щоб тут не писали, які хейти, але це так, друзі, реальна більшість українців підтримує Зеленського, ну і автоматично легітимізує Єрмака. І все це, що робить він. Тому Сполученим Штатам Америки, ну, не потрібно зараз влазити, як вони сказали, в якісь нові внутрішні проблеми інших країн. У них хватає своїх внутрішніх проблем. І вони вибрали для себе нічого особистого, тільки бізнес. Єрмак з Зеленським це, я думаю, чітко віддадуть. Вони розуміють, що США їх тримають за причинне місце, вони будуть робити все, що завгодно. Однак в найгіршому умовах, в найгіршому стані будемо ми з вами, всі українці, тому що ми будемо фактично жити в тоталітарній диктатурі, на яку дуже велика ймовірність Сполучені Штати Америки будуть просто закривати очі. Ну, в принципі, це не дивина. Всі, ну, як мінімум, два останніх роки ми вже живемо в такій диктатурі, і ні Європі, ні по великому рахунку США в особі Байдена чи демократів та демократів не було ніякої справи. Ніхто не реагував на бусифікацію, на закриті кордони, на знищення бізнесу. Це внутрішні справи країни. І, як не прикро, ніхто не прийде за нас вирішувати наші проблеми, друзі. А тому, поки ми, як більшість, не прозріємо, поки не видозмінимося і не почнемо реально сприймати сьогоднішню ситуацію і розуміти, що Зеленський – це внутрішній ворог, всі його оточення і Єрмак – це внутрішні вороги, які просто знищують Україну зсередини. І, ну, вся навіть ця війна – це дуже велике питання, пам'ятаючи оманські зустрічі, зустрічі Зеленського з Патрушевим, пам'ятаючи і розуміючи родинні зв'язки Єрмака, Подоляка, головнокомандуючого Сирського. Так, ми ж всі розуміємо, що там російські коріння. Хто батько Єрмака, загугліть. Загугліть останні звинувачення депутата, який зараз знаходиться в ув'язненні і звинувачує, що Зеленський є фактично Є фактично, і він доказову базу озвучує, агентом ФСБ Буратіно, і тоді це все складається в один пазл. Ну а Сполучені Штати Америки в особі Трампа, вони хочуть зупинити війну. Це вже великий позитив для нас, і слава Богу, хай вона зупиниться. Ну, але ніхто нам міняти владу не буде. А відтак, попереду страшні сірі часи, їх, напевно, можна буде порівняти з цими сірими часами після війни в Кореї, так, коли фактично відбувся поділ держави на дві частини. Дуже велика ймовірність, що ця ситуація відбудеться і в Україні. Якщо подивитися під кальку, то це, напевно, так воно і буде. І тоді США закрили в якійсь мірі очі на той безлад, який чинив тодішній президент Південної Кореї з всією владою. Там були страшні репресії, страшні зловживання, корупція. Потім ця вся піна зійшла, і тільки вже через десятки років Південна Корея почала підніматися. Тому, друзі, ну, то така реальна ситуація. І, на жаль, нерайдужні новини, які, ну, не принесуть, напевно, радості більшості з вас, тій більшості, яка мисляча. Ну, а ті, що розказують різні байки і слухають пропагандона, ну, в них мізки промиті, тому від них чекати якоїсь реакції ні. Тільки хейт. Отже, друзі, такі сумні новини. Зараз всі в очікуванні відповіді Росії. Думаю, що відповідь Росії буде теж не найкраща, вона буде жорстка для відстоювання своїх особистих інтересів. Тому, в принципі, все логічно. Ну, закінчення війни, принаймні повномасштабної, як для мене, то це вже буде великим досягненням. Ну, а далі будемо лупати цю скалу, в принципі, боротися мислячим, розумним, цілеспрямованим українцям не звикати.